Відбулося засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Серед чотирьох десятків питань є і про відшкодування збитків, нанесених майну білоцерківців під час війни. На даному етапі чиновники розглянули заяви п'ятьох домогосподарств та при загальній потребі на ремонти у сумі майже шістсот тисяч гривень виділили чотириста тисяч, тобто близько сімдесяти відсотків. Також заступниця міського голови зазначила, що майже всі постраждалі вже отримали відшкодування.
Загалом було подано шістдесят дві заяви, розглянуто п'ятдесят сім, допомога виплачена з урахуванням цього протоколу, ну, цього рішення шість мільйонів сто сорок п'ять тисяч.
Також чиновники прийняли рішення щодо припинення подачі тепла в оселі білоцерківців.
Закінчити опалювальний період дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього року, в разі якщо середньодобова температура протягом трьох діб буде більше восьми градусів за Цельсієм. Ну, відповідно, комунальному підприємству «Білоцерківтепломережа» за заявами керівників закладів охорони здоров'я забезпечити подачу в подальшому теплоносія в разі необхідності. Всім іншим комунальним підприємствам, які причетні до забезпечення теплопостачанням громади, забезпечити, знову ж таки, закінчення опалювального сезону, тобто виконання певних робіт.
Днями в Білій Церкві обмежать рух шляхопроводом по проспекту князя Володимира. Такі дії необхідні, аби завершити ремонт мосту на колишній масив Леваневського. Буде перекрито кілька смуг руху.
Обмежити тимчасово рух по шляхопроводу, на шляхопроводі по проспекту князя Володимира в місті Біла Церква Київської області. Прошу технічну правку з тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року до завершення робіт по відновленню елементів шляхопроводу за погодженням з батальйоном патрульної поліції в місті Біла Церква. Відповідно, виконавець робіт має розробити відповідно даного рішення, розробити схему організації дорожнього руху, погодити з батальйоном патрульної поліції і приступити до виконання робіт.
Також чиновники вирішили продовжити проміжок часу, в який можна торгувати алкоголем. Кажуть, це призведе до поліпшення економічного стану громади.
А з двадцять дев'ятого березня двадцять третього року на території Білоцерківської міської територіальної громади дозволити торгівлю алкогольними напоями та речовими виробами на спиртовій основі виключно з десятої до двадцять другої години. До двадцять першої години в закладах торгівлі, а в закладах громадського харчування з десятої години до двадцять другої години.
Також посадовці проголосували ряд рішень щодо проведення спортивних та культурних заходів у громаді та організації поховань загиблих білоцерківців на війні із Росією. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».